Друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні в нас на огляді сорт, який має назву Червона грушка. Як бачимо, це є чері, високорослий. Я би сказав, що досить урожайний. У мене тут буквально чотири кущика його є. Давайте розглянемо поближче. Ось такі формує китиці. Зразу серед мінусів бачимо тріск. Ну, для, для мене це є суттєвий мінус. Але якщо його використовувати в салати, тоді нормально. Рослина високоросла. Так, от бачимо, станом на друге серпня сформовано вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома китиця, шоста, сьома китиця наливається. Ось така рослинка. Стійкість до хвороб середня. І ще один мінус, вона має властивість, бачите, вершинна гниль на деяких плодах, тобто вона потребує додаткового кальцію внесення. Саме нестача кальцію провокує вершинну гниль. Давайте зірвемо кілька плодів, зважимо, подивимося на розрізі і я скажу їхні смакові характеристики. Ось три плода. І так, друзі, давайте зважимо. Так. Як бачимо, двадцять вісім грам, двадцять п'ять і двадцять вісім. Тобто середня вага в районі двадцяти восьми грам. Давайте на розріз. Бачимо, достатньо соковите по смакових якостях. Досить м'яка текстура, тобто шкірка майже не відчувається. Що хотілося <clears throat> ще б сказати про них. На смак е, солодкий плід з такою легенькою кислинкою. Ну, мінуси я сказав, що вони тріскають і вершинна гниль може бути на деяких плодах, якщо є недостача кальцію. Ну, друзі, чи садити, чи не садити їх вам, е, вибирайте. Як на мене, ну, є плюси і мінуси, але по смакових якостях це дуже хороший томат. Поділіться в коментарях, чи ви вирощуєте такий томат. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться на канал. Попереду багато цікавих оглядів різних сортів та гібридних форм томатів. Ви були на каналі Томат та Виноград. Дякую за увагу.